Діяння апостолів, розділ двадцять третій. Поглянувши на Синедріон, Павло мовив: «Мужі, брати, я сам по цей день цілком за добрим сумлінням поводився перед Богом». Аж тут первосвященник Ананія велів тим, що стояли біля нього, бити його по устах. Тоді Павло сказав до нього: «Бог тебе буде бити, стіно побілена. Як? Ти сидиш, щоб мене судити за законом, і наперекір законові велиш мене бити?» Присутні ж сказали: «Ти зневажаєш Божого первосвященника». А Павло мовив: «Не знав я, брати, що то первосвященник. Написано бо, ти не будеш говорити зле проти начальника твого народу». Павло ж, знаючи, що одна частина ради складалася з садукеїв, а друга з фарисеїв, кликнув у Синедріоні: «Мужі, брати, я фарисей, син фарисеїв. За надію у воскресіння мертвих мене судять». Як тільки він це мовив, виникла незгода між фарисеями та садукеями, і розкололися збори. Бо садукеї кажуть, що нема воскресіння ні ангела, ні духа, а фарисеї визнають одне і друге. І щинився великий галас. Деякі книжники з групи фарисеїв, підвівшися, твердо заявили: «Ми не знаходимо нічого злого в цьому чоловіці. А що, як до нього говорив дух або ангел?» Через те, що спір ставав дедалі більший, тисяцький, боячися, щоб вони не розірвали Павла, звелів загонові зійти і вирвати його з-поміж них і відвести в фортецю. А наступної ночі Господь став перед ним і мовив: «Бадьорся, як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так свідчитимеш і в Римі». Коли настав день, деякі з юдеїв, скликавши збори, урочисто склали клятву, що не будуть нічого ні їсти, ні пити, поки не вб'ють Павла. Було ж їх більше сорока тих, що таку вчинили змову. Вони прийшли до первосвященників та до старших і казали: Ми поклялися клятвою нічого не споживати, поки не вб'ємо Павла. Ви ж тепер разом з радою переконайте Тисяцького, щоб він вивів його до вас, ніби ви хочете розвідатись докладніше про його справу. А ми тоді, як він наблизиться, готові його вбити». Та син сестри Павла, довідавшися про засідку, пішов у фортецю, увійшов і попередив Павла. Покликавши одного з сотників, Павло сказав до нього: «Запровадь цього хлопця до Тисяцького, бо має йому щось сказати». Той узяв його, привів до Тисяцького і каже: «В'язень Павло покликав мене і просив відвести цього хлопця до тебе. Він має щось тобі сказати». Взяв Тисяцький його за руку, відвів на бік і почав питати: «Що маєш мені оповісти?» «Юдеї, – відповів той, – змовилися просити тебе, щоб ти завтра припровадив Павла у Синедріон, наче щоб докладніше розпитатися про нього. Та ти не вір їм, бо з них більш ніж сорок чоловік на нього засідають, поклявшися ні їсти, ані пити, поки його не вб'ють. І он тепер вони готові, чекаючи твоєї на це згоди». Тисяцький, отже, відпустив хлопця, наказавши йому: «Нікому не розповідай, що ти мені відкрив це». І, покликавши двох сотників, він мовив: «Тримайте вже з третьої години вночі готовими в дорогу до Кесарії дві сотні піхотинців, сімдесят комонних та дві сотні легко озброєних. Нехай також будуть готові коні, щоб посадити на них Павла та привести живим-здоровим до правителя Фелікса». І написав листа такого змісту: Клавдій Лісій, вельможному правителеві Феліксові. Привіт! Оцього чоловіка, що його юдеї були схопили і намірялися вбити, я, прибувши із загоном, вирвав, довідавшися, що він римський громадянин. Бажаючи дізнатися про причину, за яку вони його винуватили, я привів його на їхню раду. Я пересвідчився, що його винуватять у спірних точках їхнього закону, і немає в нього ніякої вини, що потягла б за собою смерть або кайдани.
Тому ж, що мені донесено було про змову, яка готувалася на цього чоловіка, я його зараз послав до тебе, звелівши і винуватцям оскаржити його перед тобою. Бувай здоровий. Отож вояки, згідно з одержаними наказами, взяли Павла і вночі повели в Антипатриду. Другого ж дня, зоставши комонних, щоб ішли з ним далі, повернулися в фортецю. Прибувши в Кесарію, вони передали правителеві листа і поставили перед ним також Павла. Той, прочитавши лист, спитав його, з якої він країни. А як дізнався, що з Кілікії, мовив: «Я тебе вислухаю, коли прийдуть теж твої винуватці». І велів стерегти його в преторії Ірода. Послання апостолів. Послання апостола Павла. Послання до римлян. Розділ перший. Павло, слуга Христа Ісуса, покликаний апостол, вибраний для Євангелії Божої, яку Бог наперед був обіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про Сина Свого, народженого тілом із насіння Давида, установленого Сином Божим у силі, Духом святості через воскресіння мертвих. Про Ісуса Христа, Господа нашого, через якого ми одержали ласку і апостольство на послух віри між усіма народами, на прославу Його імені. Між якими і ви покликані Ісуса Христа. Усім, що в Римі, Божим улюбленим, покликаним святим. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця, і Господа Ісуса Христа. Наперед дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша славиться по всьому світі.
Свідок бо мені Бог, якому я служу духом моїм, благовіствуючи Його Сина, що я безперестанно згадую про вас і завжди прошу в моїх молитвах, чи врешті-решт пощастить мені з волі Божої прийти до вас, бо прагну вас бачити, щоб поділитись з вами яким-небудь духовним даром, щоб вас зміцнити, тобто підбадьоритись разом між вами спільною вірою, вашою і моєю. Не хочу я, брати, від вас таїти, що я часто мав намір прийти до вас, та досі завжди мені щось ставало на перешкоді, щоб мати який-небудь плід і між вами, як і між іншими народами. Я почуваю себе боржником перед греками і чужинцями, розумними і неуками. Тож щодо мене, я готовий і вам, що мешкаєте в Римі, проповідувати Євангелію. Бо я не соромлюся Євангелії, вона бо сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше – юдеєві, а потім грекові. Бо справедливість Божа об'являється в ній з віри у віру, як написано: «Праведник з віри буде жити». Бо гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду спиняють несправедливістю. Тому що те, що можна відати про Бога, їм явне, бо Бог їм об'явив. Невидиме ж Його після створення світу роздумуванням над творами стає видиме, Його вічна сила і божество, так що нема їм оправдання. Бо, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не дякували, але осуєтились у своїх мудруваннях, і притемнилось їхнє нерозумне серце. Заявляючи, що вони мудрі, стали дурними і проміняли славу нетлінного Бога на подобу, що зображує тлінну людину, птахів, четвероногих і гадів. Тому і передав їх Бог за похотями їхнього серця на нечистоту, щоб вони самі сквернили власні тіла між собою. Вони замінили правду на неправду і честь віддавали, і служили створінню радше, ніж Творцеві, котрий благословен повіки. Амінь.
За це ж і видав їх Бог пристрастям ганебним, бо їхні жінки змінили природні вживання на протиприродні. Так само і чоловіки, полишивши природні вживання з жінкою, розпалилися своєю пожадливостю один до одного, чинячи ганьбу, чоловіки на чоловіках, і приймаючи на собі самих належну плату свого блуду. І як вони не вважали потрібним триматися правдивого спізнання Бога, Бог видав їх ледачому розумові чинити негодяще. Вони сповнені всякої неправості, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, колотнечі, підступу, лихих звичаїв. Вони обмовники, наклепники, богоненавидники, зухвальці, горді, хвальки, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, безсердечні, немилосердні. Вони, хоч спізнали Божий присуд, що хто таке чинить, заслуговує на смерть, не тільки це роблять, але й схвалюють це в тих, що таке чинять. Псалом вісімдесят шостий. Приклони, Господи, Твоє вухо, обізвись до мене, бо я нужденний і вбогий. Бережи мою душу, бо я вірний. Спаси, о Боже, Твого слугу, що покладається на Тебе. Змилуйся надо мною, Господи, бо я весь час до Тебе кличу. Звесели душу слуги Твого, бо до Тебе, о Господи, я підношу мою душу. Бо Ти, о Господи, добрий і ласкавий, і повний милосердя до всіх, що Тебе прикликають. Вислухай, о Господи, мою молитву, почуй голос мого благання. У день моєї скрути до Тебе я взиваю, Ти бо вислухаєш мене. Немає, Господи, Тобі рівні поміж богами, і немає діл, як Твої діла. Усі народи, що створив єси їх, прийдуть, поклоняться, о Господи, перед Тобою, і прославлятимуть Твоє ім'я. Бо Ти великий і твориш дивні речі, Ти Бог єдиний.
Господи, навчи мене путі Твоєї, щоб я ходив у Твоїй правді, води моїм серцем, щоб перед іменем Твоїм воно острах мало. Я буду дякувати Тобі, о Господи, мій Боже, всім моїм серцем і прославлятиму ім'я Твоє навіки. Бо милість Твоя велика надо мною, і Ти вирятував мою душу з найглибшого шеолу. О Боже, горді піднялись на мене, і юрба насильників на життя моє чигає. Вони й на Тебе не вважають. Але Ти, Господи, Бог милосердний і милостивий, повільний до гніву і повний ласки та правди. О, повернись до мене і змилуйся надо мною, дай слузі Твоєму Твою силу і спаси сина служниці Твоєї. Яви мені знак милості Твоєї, щоб ненависники мої те бачили і осоромились, бо Ти, о Господи, поміг мені і мене потішив. Книга Приповідок, розділ тридцять перший. Слова царя Лемуела, царя Маси, що їх навчила його мати. Що, сину мій? Що, сину мого лона? Що, сину моїх обітниць? Не віддавай жінкам твоєї сили, ні твого серця тим, що царів гублять. То не царям, о Лемуеле, не царям вино пити, ані князям бажати п'янких напоїв, щоб вони, напившись, знову не забули та не покривили суду всіх, що пригноблені. Дайте п'янких напоїв тому, що погибає, і вина тим, яким на серці гірко. Нехай п'є і забуде свої злидні, і нехай більше не згадує про своє горе. Відкрий твої уста на користь німого, для всіх, що їм виречено погибель. Відкрий твої уста, суди по правді, розсуди діло бідного та сіромахи.
Жінку цнотливу, хто її знайде? Ціна її вища над перлини. Серце її мужа покладається на неї, йому не бракуватиме прибутку. Вона чинить йому добро, не зло, поки віку в неї. Дбає про льон та вовну, радо працює власними руками. Вона, немов ті кораблі купецькі, здалека хліб привозить. Встає удосвіта, дає домашнім їжу і пай своїм слугиням. До поля придивляється і його купує, і з власних рук дорібку виноградник садить. Стан вона свій підперізує міцно і береться жваво до роботи. Бачить, що її праця процвітає, світло її вночі не гасне. Руки до кужеля простягає, а пальці її держать веретено. Вона для вбогого розтуляє долоню, нужденному подає руку. Сніг не страшний для її хати, бо вся її сім'я одягнена подвійно. Покривала вона собі готує, льон тонкий і порфіра – її одежа. Мужа її шанують у воротях, як засідає зо старшими краю. Вона тче тонке полотно і продає, і пояси купцеві доставляє. Сила і гідність – її одежа, і вона собі сміється з прийдешнього дня. Уста свої з мудрістю відкриває, добра наука на язиці в неї. Ретельно наглядає за ходом справ у хаті, хліба не знає їсти, нічого не робивши. Діти її встають і її величають. Муж її теж її вихваляє. Сила була жінок цнотливих, ти ж перевищила усіх їх. Краса – річ оманлива, врода – марна. Жінка, що Господа боїться, така хвали достойна. Дайте їй з того, що надбали її руки, і нехай її вчинки хвалять її при брамі.
Книга Вихід, розділ другий. Один чоловік із дому Леві пішов і взяв собі за жінку дочку одного Левія. Завагітніла жінка і вродила сина. Бачивши ж, який він гарненький, таїлася із ним три місяці. А що не могла вже більше з ним таїтись, то взяла для нього кошечок з очерету, обмазала його маззю та смолою, поклала в нього хлоп'ятко і сховала його в комишах, узберіг річки. Сестра ж його засіла здалека, бажала бо знати, що з ним станеться. Аж ось зійшла фараонова дочка скупатися в річці. Слугині ж її ходили собі край берега річки. Вгледіла вона кошечок в комишах і послала рабиню, щоб узяла його. Відчинила вона його, побачила дитинку, а ось воно, хлоп'ятко плаче. Змилосердилася вона над ним і каже: «Це єврейська дитинка». Каже тоді його сестра дочці фараоновій: «Хочеш, побіжу і покличу тобі мамку з єврейок, щоб вигодувала тобі дитятко». І відповіла їй фараонова дочка: «Побіжи». Побігла дівчина і покликала матір дитинки. І каже їй фараонова дочка: «Візьми оце дитятко та й вигодуй його мені, а я дам тобі за це заплату». Взяла жінка дитятко і вигодувала його. А як дитятко виросло, привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина, і надала йому ім'я Мойсей, кажучи: «З води, мовляв, витягла я його». Раз якось, у той час, як Мойсей був уже дорослий, вийшов він до братів своїх та й приглядався до їхніх тяжких робіт, і побачив, як один єгиптянин б'є єврея, одноплемінника його. Озирнувся він туди й сюди і, бачивши, що нема нікого, убив єгиптянина та й сховав його в піску.
Іншого дня вийшов він знов та побачив, як двоє євреїв б'ються, і каже до того, що скривдив: «Чого б'єш ближнього свого?» А той: «Хто тебе настановив князем і суддею над нами? Чи не задумав ти вбити і мене, як убив єгиптянина?» Злякався Мойсей та й каже собі: «Таки виявилося діло». Та й фараон дізнався про цей вчинок і намислював усе, як Мойсея вбити. От і втік Мойсей від фараона і зупинився аж у Мідіян землі, і присів там коло однієї криниці. А в мідіанського священника було семеро дочок. Прийшли вони черпати воду, щоб наповнити пійла та напоїти батькових овець. Але надійшли чабани і відігнали їх. Тоді Мойсей устав і допоміг їм понапувати їм овець. Коли ж вони прийшли до Реуела, свого батька, він і питає: «Чому так скоро повернулися сьогодні?» А вони: «Якийсь єгиптянин відборонив нас від чабанів, та ще й начерпав нам води і понапував нам вівці». І каже він дочкам своїм: «А де ж він? Чому то ви лишили того чоловіка? Закличте його до їди». І погодився Мойсей зостатись у того чоловіка, а цей видав Ціпору, дочку свою, за Мойсея. І породила вона сина, і він дав йому ім'я Гершом, кажучи: «Захожий я в чужій землі». Та за той довгий час умер цар єгипетський. Сини ж Ізраїля стогнали від праці і голосили, і лемент їхній від тяжкої роботи знявся до Бога. Почув Бог їхній стогін та й згадав союз свій з Авраамом, Ісааком та Яковом. І побачив Бог, як ото йдеться Ізраїлеві, та й зрозумів його.